Євге́н Омеля́нович Петруше́вич народився 3 червня 1863 року у місті Буськ на Львівщині. Як і більшість тогочасної західної української інтелігенції, походив з родини греко-католицького священика. Обравши правничу кар'єру, Євген Омелянович став успішним галицьким адвокатом. Водночас активно займався політикою. Належав до Української національно-демократичної партії, провідної сили в Галичині і Буковині, заснованої Іваном Франком і Михайлом Грушевським. У 1914-1918 роках член Головної Української ради та Загальної Української ради. 19 жовтня 1918 року, як президент Української національної ради проголосив створення Західноукраїнської Народної Республіки. 4 січня 1919 року обраний президентом Західноукраїнської національної ради, фактично, президентом Західноукраїнської Народної Республіки, на еміграції Євген Петрушевич продовжував боротися за міжнародне визнання незалежності Західноукраїнської Народної Республіки. Він помер 29 серпня 1940 року в Гермсдорфі на околиці Берліна.